Красиво.
Зараз я село Край. Давай, як тебе звати? Даша. Ти теж з Красного Луча, да? Ну, бачиш, була з Красного Луча, тепер на Чернігівщині. Але я надіюсь, що ненадовго.
Вот ровно родился уже.
У Рівному?
Да.
Ви...
Вітаємо вас на Змітнівській землі.
Дякую.
Дякуємо за корову. Запрошуємо вас в гості.
Дякую. Я вас дуже радий бачити. Стас, дивися, по традиції, значить, щоб ти знав, коли хліб вручають, хліб забрали, а рушник додому. Рушник додому до наступного хліба. Мені на день народження минулого тижня подарували корову. Привезли з Полтавщини, село Калашники. Я сказав, дякую за корову, але вона більш потрібніша у вас, так? Да? Хороша корівка, да? Хороша смерічка. Привіт, привіт, моє сонечко. Стас, ну дивися за корівкою, вручаю її у твої надійні руки. Дітвора, ви корів раніше бачили, знаєте?
Мы держали их.
Да. А, дивіться. Ні, ну це...
Да, держал. Теперь вы держите.
Привіт. Як звати?
Мирослав.
Але найбільша моя мрія – це повернути вимушених переселенців додому. Тому що вони втратили свій дім, свою роботу, свою рідну землю. І не дай Бог нікому бути на їхньому місці. Бо, слава Богу, от ці сім'ї допомагають. А скільки сімей поза увагою держави, які нікому не треба. Тому ми добиваємося, щоб у бюджеті на наступний рік були передбачені кошти на оплату житла для переселенців, на те, щоб вони могли своїх дітей в дитячі садки, в школи, щоб місця там були, а не розказують, що їм місць немає. Бо це такі ж люди, це наші люди. Це наші люди, які втратили свій дім.
Вже поїла зранку.
І тому моя найбільша мрія, щоб вони вернулись додому, щоб Донбас був вільний, мирний, щоб там не було війни, щоб там не гинули люди, і щоб наші земляки, луганські, донецькі, повернулися в свої рідні домівки. А поки вони не повернулися, наше завдання – зробити їм умови для життя. І от оцей мій подарунок, оця корівка для цієї чудової багатодітної сім'ї, це хай кожен, хто має можливості, зробить такий подарунок. Буде, почули мене? Це буде. Все, діточки, ходімо до корівки. Люди добрі. В нашому дворі, село Лизівка на Луганщині, у нас було дві корови, у нас були свині, у нас були бички, гусі, індики, кролі. Кожний день я ганяв корів, випасував і домашніх там, коли череда приходила, а кожний день ганяв колгоспних корів. Це було велике стадо, там 200-300 голів. Так що корови – це рідне для мене істоти. От в Індії корів вважають священними істотами. Я вважаю, що і в Україні корова має бути священною твариною, тому що вона, коли є корова в сільській хаті, це означає, що буде життя у цій хаті і що сім'я буде нагодована.
Володя, я бажаю вам успіхів і нехай ця смерічка годує і вас, і вашу сім'ю, і щоб у вас все було добре. Між прочим, скільки зараз корова коштує, от, щоб купити в селі? 15-20 тисяч. От корова коштує 15-20 тисяч.
Це така середня.
Да. Тобто це насправді дуже, дуже цінний подарунок. Але цінний не тому, що він коштує 15-20 тисяч, а тому, що це корова, це українська корова, яка годуватиме цих дітей. Бачите, вона кому Мирославчик смачненьке молочко давати, сметанку і рости, рости здоровий і красивий.
Стас наряд уже получив за коровою, диви.
Дякую вам. Покажете, як живете? Привіт. Привіт вашій хаті. Ванну я бачу, воду провели сюди, так?
Бойлера поставили. Ні, вода тут була в хаті.
Була вода. А що у вас ще може? Пральна машина є, немає?
Нету, вот это у меня, да, поломалась машинка, теперь мы склад у нас.
Немає. Чого ж не сказали? Значить, ми вам привеземо подарунок.
Ой, спасибо, у меня уже руки.
Да-да. От ну, машинку, щоб ви не руками стирали, а машинкою стирали. Давай, друзі.
Трохи у тебя взяли, лист потягав.
Викрав лисиця, да?
Да, потягала.
Та ви що? Ти не справишся чи помогти? Молодець.
1 травня ему, ну пожалуйста.
Скажу, щоб хоча б гравієм. Гравієм, так. Хоча б так. От я хочу дітям асфальту, городським сказати, хто там сміється, коли Ляшко каже, що Україна починається з корови. Попитайте в оцих жіночок, як можна прожити, коли в селі немає корови. Що таке корова? Гляньте на цих діточок, семеро дітей. Маленькі, вони хочуть молока теплого, вони хочуть масла, вони хочуть сиру. Де узяти, коли немає грошей? Корівка рідна все дасть, і молока, і сиру, і масла, і сметани, і всього на світі. І оці діточки будуть із своєю корівкою і нагодовані. У голодовку, коли була корова у дворі, то це рятівниця була. Всі, хто там розказує, що корови це погано, хай приїдуть у село, попитають. Коли в селі немає корови, немає села. А коли нема села, нема України. І тому інша справа, ціна на молоко була копійчана. Зараз ми добились, по чому вже молоко беруть? По 5. О, бачите, я вам обіцяв, що поможу. Ми добивалися, значить, прийняли в першому читанні закон у Верховній Раді і заставили, щоб перекупники по 5 гривень. Було літр молока 2 гривні, а було десь і рубль 80. Посчитайте, рубль 80 літр молока. Ні, а на весну навпаки зробимо, щоб більше було. Я ні, не по 10, я вважаю, що літр молока по сьогоднішніх цінах повинен бути десь 7-8 гривень за літр молока. Тобто 5 гривень – це початок, а далі 7-8 гривень. Ні, До побачення, дякую. Хлопці, з наступаючими святами. Щасливо.